Ця ікона колись була в ордені, в храмі ордену отців францисканців в Кам'янці-Подільському, це вже понад шістсот років тому. І так як тут також францисканці мали свій монастир, то було вирішено, що вона буде перевезеною сюди
А саме до Городка. Та за легендами, за щораз, коли прихожани збиралися звернутися до чудотворного образу святого Антонія з Падуї з молитвами, ікона щезала. І так було декілька разів, допоки її не привезли урочисто. Тут вона деякий час зберігалася у зруйнованому храмі, згодом свого часу від злого її переховували і самі ж люди. І ось уже понад півстоліття ікона є окрасою костелу святого Станіслава Єпископа і мученика, й тим образом, що творить дива.
тринадцятого червня. Завжди сюди приїжджає дуже багато людей, і вони дають неймовірні свідоцтва своєї молитви, коли просять його, святого Антонія, про заступництво, а особливо він є покровителем від речей загублених, але не тільки речей, але змарнованих, невикористаних справ нашого життя.
Прихожани вірять у чудотворність ікони й зцілення нею від тілесних й духовних недуг. Дива, пов'язані із нею, переказують ще від радянських часів.
Коли в радянські часи тут не було священників, то люди приходили до каплиці, де була ця ікона, і молилися через вікно, знаючи, що святий Антоній, він був священником, і навіть деякі визнавали свої гріхи, бо не було можливості знайти священника, щоб висповідатися. І деякі розказують від православних, це не від католиків, що коли молилися під вікнами каплиці, то бачили, як, власне, якийсь священник ходив тут по храмі, і він виглядів як святий Антоній.
На своєму шляху ікона святого Антонія з Падуї пережила декілька масштабних реставрацій.
п'ятнадцять років тому польські митці сюди приїжджали і зробили таку дуже ґрунтовну реставрацію, але й також дослідження цієї ікони, навіть робили рентген цієї ікони, і є детальний опис їх праці. Ну, видно там було, що її не могли відреставрувати в якийсь час історії от цієї парафії. Вона була склеювана, там взаді знаходяться кусочки, як реліквії тих шматочків, котрі люди не хотіли викидати.
Сьогодні унікальний духовний експонат покритий спеціальними фарбами, які дозволять зберегти вигляд ікони якнайдовше. Практично всі елементи образу, можливо, в дещо зміненому вигляді, але збереглись. Сама ж мурована святиня, де зберігається образ святого Антонія, збудована ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на місці цвинтарної каплиці. Це перший свого часу збудований католицький храм в сучасній Україні. В період нинішньої війни тут щодня моляться за наших військових та перемогу. Ірина Вітко, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».